Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у, скажімо так, спробу зробити шкільні природничі науки, захопливими. У нас на столі методичний посібник для вчителів, розроблений в рамках реформи «Нова українська школа», тобто біологія, хімія, фізика.
Так, і місія, чесно кажучи, надскладна.
Абсолютно. І головне питання, яке ми ставимо – як має змінитися сам вчитель? Щоб учень, почувши, наприклад, слово «валентність», не закочував очі, а?
А бачив у цьому якийсь сенс.
Так, бо посібник прямо каже, що головна проблема – наука в школі здається чимось страшенно далеким від реального життя.
І завдання вчителя, власне, цей розрив подолати. У посібнику є чудова цитата, яка все пояснює. Навчання – це міст, через який кожен, хто йде, повертається мудрішим.
Міст, а не склад знань.
Саме так. Тобто школа перестає бути просто місцем, де щось запам'ятовують. Вона стає мостом до вміння цими знаннями користуватися. І це, фундаментальна зміна.
Окей, давайте тоді про цей компетентнісний підхід. Це слово зараз лунає, мені здається, звідусіль. Іноді здається, що це просто така модна освітня мантра.
Є таке.
Що за ним стоїть, якщо говорити по-людськи? Посібник визначає компетентність як таку собі суміш.
Так, це добрий опис. Суміш знань, умінь, досвіду і, що важливо, навіть цінностей.
І що найцікавіше, це ж не лише про предмет.
Абсолютно не лише. Державний стандарт виділяє 11 ключових компетентностей. І поруч із, здавалося б, очевидними математичною чи природничою стоять такі речі, як інноваційність.
Екологічна компетентність, бачу, і навіть підприємливість та фінансова грамотність.
Угу.
Тобто, якщо я правильно розумію, ідеальний результат уроку хімії – це не просто учень, який знає формулу сульфатної кислоти, це учень, який розуміє, як знання про цю кислоту може допомогти, скажімо, оцінити екологічну шкоду від виробництва.
Так. Або навіть лягти в основу якогось екостартапу, наприклад, з переробки акумуляторів.
От.
Але тут є важливий нюанс. Посібник застерігає – не можна відмовлятися від фундаментальних знань. Тобто не можна зрозуміти екологічну проблему, не знаючи тієї самої формули Каменої.
Зрозуміло, йдеться про баланс.
Так, йдеться про те, щоб будувати міст між теорією і практикою, а не руйнувати один із берегів. Компетентність – це коли ти не просто знаєш, що це, а й розумієш, навіщо ти це знаєш.
І де це застосувати?
Точно.
Звучить логічно, але й дуже амбітно. У мене одразу питання, як? Як вчитель, у якого 30 учнів у класі, купа паперової роботи, втілити це все на практиці? Які конкретні інструменти пропонують?
Це ключове питання. І відповідь посібника – перехід до діяльнісного підходу. Звучить теж трохи академічно, але суть проста. Учень має не сидіти і слухати, а щось робити.
Тобто?
Він стає суб'єктом, а не об'єктом.
Саме так, перестає бути пасивним об'єктом, в який заливають знання, і стає активним суб'єктом, який ці знання, власне, здобуває.
Менше лекцій, більше експериментів.
Так, наприклад, на біології замість просто читати параграф про зникнення видів, учні отримують завдання, провести власне міні-дослідження, обрати один вид, проаналізувати причини, запропонувати шляхи порятунку і презентувати це.
Цікаво.
Навчання перетворюється на пригоду, на дослідження.
У посібнику є кілька дуже цікавих прикладів таких методів. Мене особисто зацікавив метод з такою дивною назвою «ажурна пилка».
А, так.
Звучить як щось для уроків праці, але застосовується, наприклад, для вивчення будови клітини. Як це працює?
Це насправді геніальна у своїй простоті техніка. Уявіть клас, який вивчає клітину. Вчитель ділить учнів на групи. Це, скажімо, домашні групи.
Угу.
Потім він дає кожному члену групі номер 1, 2, 3. А після цього всі номери 1 збираються в одну експертну групу, всі номери 2 – в іншу і так далі.
Ага. Тобто відбувається таке перегрупування.
Так. І кожна експертна група отримує своє вузьке завдання. Перші стають експертами з ядра клітини, другі – з цитоплазми, треті – з мембрани.
Тобто заглиблюються в одну тему.
Так, вони разом її вивчають, обговорюють, як її найкраще пояснити. А потім найцікавіше – вони повертаються у свої початкові домашні групи.
І тепер у кожній такій групі є по одному експерту з кожної теми.
Точно, експерт з ядра, експерт з цитоплазми і експерт з мембрани.
І вони навчають одне одного, разом збирають таку собі мозаїку клітини.
Саме. Фактично, кожен учень на деякий час стає вчителем для своїх товаришів.
Це ж вчить не лише біології.
Звісно, це вчить відповідальності, вмінню пояснювати складні речі простими словами, працювати в команді, і знання, здобуті так, засвоюються набагато глибше.
Ще один метод, який привернув увагу – рольові моделі. Приклад з уроку хімії на тему забруднення води. Пропонується розподілити ролі – науковці-дослідники, екологи, журналісти, громадські діячі.
Так, це виводить урок далеко за межі простої хімії.
Але, чесно кажучи, чи не перетворюється такий урок на балаган?
Слушне зауваження.
Як вчителю втримати фокус, коли учні занадто захопилися ролями журналістів?
Це дуже важливий момент, і посібник на цьому наголошує. Роль вчителя тут не просто роздати ролі і спостерігати, він стає модератором.
Режисером?
Режисером, так. Перед початком чітко проговорюються правила і, головне, кінцева мета. Наприклад, мета не просто посперечатися, а розробити спільний план дій для порятунку умовної річки.
Науковці мають надати фактичні дані про забруднення, ось вам і хімія, екологи оцінити шкоду.
А громадські діячі запропонувати рішення?
Так. І вчитель скеровує дискусію, стежить, щоб аргументи базувалися на наукових данях, а не на емоціях. Це складно, безперечно, але результат того вартий.
Тобто головний принцип – будь-яка активність має бути прив'язана до реального життя.
Абсолютно. І посібник наводить ще один яскравий приклад – аналізувати на уроці фізики сцени з популярних фільмів про автомобілі, щоб зрозуміти закони руху.
Тобто можна офіційно дивитися «Форсаж» на уроці і називати це навчанням.
Виходить, що так.
Цікаво, як би вони пояснили стрибок автомобіля між хмарочосами з точки зору закону всесвітнього тяжіння? Мабуть, це був би дуже короткий аналіз.
Саме так. І це ж ідеальний момент, щоб поговорити, де закінчується фізика і починається кіно. Учень не просто каже «це неможливо», а може пояснити, чому це неможливо, використовуючи поняття прискорення, гравітації, опору повітря.
Це і є критичне мислення в дії. Наука стає інструментом для розуміння світу, навіть світу кіно.
Точно.
Окей, з методами зрозуміло. Але посібник приділяє, просто величезну увагу технологіям, зокрема STEM у світі. І підкреслюється, що це не просто додаткові гуртки з робототехніки.
Так, це спроба інтегрувати підхід STEM, тобто поєднання науки, технологій, інженерії та математики безпосередньо в уроки. Ідеї там, треба сказати, дуже амбітні. Створення шкільних метеостанцій, де учні збирають реальні дані.
Робота з відкритими космічними даними НАСА.
3D-моделювання, моніторинг довкілля, шкільні зелені лабораторії.
І навіть системи розумного класу. Це вже звучить як наукова фантастика для більшості шкіл. Але найбільший розділ, як мені здалося, присвячений штучному інтелекту. Чат GPT прямо називають універсальним помічником учителя.
Так.
З одного боку, це звучить як мрія. А з іншого, чи не виникає ризик, що вчителі почнуть надто покладатися на ШІ, втрачаючи власну креативність? Де ця межа?
Це, мабуть, центральне питання впровадження ШІ в освіту. І посібник намагається дати на нього відповідь. Головна ідея – використовувати ШІ не як замінника, а як асистента.
Який забирає на себе рутину.
Саме так. Створення планів уроків, розробка диференційованих завдань, адаптація складних наукових текстів.
Можете навести приклад з диференційованими завданнями?
Звісно. Уявіть, вчитель хімії готує контрольну. В класі є учні, які ледве засвоїли основи, є середнячки, а є зірки.
Яким стандартні задачі вже не цікаві.
Так. Раніше вчителю доводилося витрачати години, щоб придумати три різні варіанти. Зараз він може дати запит чат GPT. Створи три варіанти задачі – базовий рівень, середній та поглиблений.
І отримати результат за хвилину.
І ось тут криється головна ідея. Це не просто економія часу. Коли ШІ бере на себе цю механічну роботу, вчитель вивільняє час і ресурс для головного, для роботи з людьми.
Тобто може підійти до учня, що відстає?
Або дати складніший виклик тому, хто випереджає. Технологія, як не парадоксально, дозволяє повернути людяність у клас.
Тобто ШАІ – це інструмент для персоналізації навчання, який раніше був, ну, розкішню.
Саме так.
Окрім ChatGPT, згадуються й інші. Google Gemini, спеціалізовані платформи Magic School AI, Eduaide AI.
Так, ці спеціалізовані інструменти – це, по суті, чат GPT, але заточений під потреби освітян. Вони мають десятки готових шаблонів.
Генератор рубрик для оцінювання, помічник у написанні освітніх програм.
Угу. Але посібник постійно повторює мантру: використовуйте ШІ як помічника, а не замінника. Завжди потрібно перевіряти інформацію.
Бо ШІ може помилятися.
Може генерувати галюцинації. Відповідальність завжди залишається на вчителі.
Окрім ШІ, там цілий арсенал інших цифрових ресурсів. І це не просто перелік, а спроба показати, як їх можна вплести в урок. Віртуальні лабораторії ФЕТ – це ж, по суті, безпечний спосіб провести небезпечний експеримент.
Так, можна змішувати будь-які реактиви, не боячись щось підірвати, або симулювати процеси в ядерному реакторі, що в шкільній лабораторії, м'яко кажучи, неможливо.
Або ігрові платформи, як от Kahoot чи Quizizz – це вже про гейміфікацію.
Так, перетворити перевірку знань на азартне змагання.
Також колаборативні дошки Padlet та Miro, сервіс Edpuzzle, який перетворює відео з YouTube на урок, і, звісно, Canva для освіти.
І посібник навіть пропонує готову схему, як це все поєднати. Почати урок з опитуванням в Kahoot, пояснювати матеріал за допомогою симуляції з PhET.
А для закріплення дати попрацювати в групах на дошці Miro.
А як домашнє завдання створити в Canva інфографіку. Урок стає динамічним, багатошаровим.
Добре. Одна з ключових компетентностей, про яку ми говорили – критичне мислення. І це, мабуть, найскладніше. Мене зацікавила вправа з аналізом трьох джерел про глобальне потепління. Стаття з наукового журналу, публікація з сайту Greenpeace і допис у соцмережі. Здається, результат очевидний. У чому тут навчальний момент? Окрім того, щоб сказати «не вірте соцмережам».
У тому, що мета вправи не дійти до правильної відповіді, а пройти сам шлях аналізу. Посібник пропонує чіткий алгоритм. Перший крок – прочитати. Другий – визначити ключові аргументи. Третій – оцінити достовірність. І ось тут починається найцікавіше.
Як оцінити?
Учням пропонують поставити питання, хто автор, яка його кваліфікація, яка мета цього джерела – інформувати, переконувати, розважати, чи є посилання.
Тобто вчать не просто відкидати допис, а аргументувати, чому він менш надійний.
Саме так, бо автор анонімний, використовує емоційну мову замість фактів, не наводить джерел. Наступні кроки – порівняти джерела, визначити найнадійніше і написати звіт.
Ця вправа вчить розрізняти факт, думку та маніпуляцію.
І погодьтеся, це навичка, яка потрібна не лише на уроках географії, а щодня, коли ми читаємо новини.
Отже, якщо підсумувати, виходить досить чіткий портрет сучасного вчителя. Це вже не лектор біля дошки, це скоріше педагог-дослідник, фасилітатор, який організовує процес,
І водночас впевнений користувач цифрових технологій. Ключова думка, яка проходить через весь посібник – інновації – це не загроза для вчителя.
а посилення його можливостей.
Так, вони економлять час на рутині, дають доступ до неймовірних ресурсів, але в центрі всього все одно залишається живий вчитель, його професіоналізм, його здатність надихати. Найважливіше – зберегти баланс.
І це ідеально підводить нас до фінальної думки для роздумів. Ми бачимо, що посібник робить величезний акцент на ШІ, віртуальних лабораторіях, симуляціях, але водночас у ньому є цілий розділ, присвячений дослідницькій діяльності в реальному природному середовищі.
Угу. Аналізувати pH води в найближчій річці, вивчати ґрунтові організми, вимірювати силу вітру.
Так.
І це створює певне дуже цікаве напруження. З одного боку світ віртуальних симуляцій, де все безпечно, контрольовано і доступно в один клік.
А з іншого – реальний світ з його непередбачуваністю, брудом під нігтями і справжнім вітром в обличчя.
Так.
І ось питання, яке залишається відкритим. Як у цьому все більш цифровому світі освіти знайти правильний баланс між віртуальним експериментом та реальним дослідженням у полі? У чому полягає та незамінна цінність безпосереднього тактильного контакту з природою для її пізнання, яку не може відтворити жодна, навіть найдосконаліша симуляція?